Пушать всі сервіси штучного інтелекту. А багато зараз запитів від клієнтів: давай додамо щось із штучного інтелекту, давай, до прикладу, не будемо щось моделити в 3D або там знімати складний візуальний ефект, давай спробуємо його відтворити за допомогою штучного інтелекту. Ну, деякі речі взагалі стали такими повсякденними, ми про них говорили минулі рази, це там і Eleven Labs, і Upscale, і всі ці штуки. От, мене дуже порадувало наприкінці минулого року, як інтегрували ML-моделі, як інтегрували ШІ в плагіни Boris Ефекти, це і Silhouette, і Mocha Pro, те, що стосується трекінгу, ротоскопінгу. Ну, я дійсно на собі відчув, як воно мені там сильно полегшило життя. Тобто так, тренди пов'язані із штучним інтелектом. Я бачу ситуації, коли, до прикладу, в Голлівуді вже Оскарівський комітет, здається, дозволив використовувати ШІ в фільмах. Я бачу історію, як актор приходить на студію, і перше, що з ним роблять, це його сканують і відцифровують. Йдеться і про образ, і про голос, і відтворюється його 3D-модель для бібліотеки. Тобто ця штука люта, вона наступає. В мене немає страху, що вона відбере в мене хліб, скажімо так, тому що, ну, по-перше, це певний час, я думаю, що довше, ніж <laughs> я планую залишатися в індустрії. От. По-друге, що мені однозначно стало зрозуміло, що штучний інтелект без біологічного не працює. Тобто неможливо створити такі запити, такі промпти, обрати такі тулзи, в яких ти будеш на халяву робити швидко і класно, не розуміючи природу того, з чим ти працюєш. От, що стосується інших історій, ну, дивіться, треба ж розуміти, що ми в особливих обставинах зараз знаходимося, і нам нема зараз де розігнатися. І, тобто там маленький бізнес просто виживає, скажімо так, чи животіє, чи виживає. Ну, коротше, все не дуже класно. Але намагаємось якось. Я дуже очікую, що все ж таки буде розвиток історії, пов'язаний з дистанційним постпродакшн, те, що там ми намагалися на початку, ну, що там в період ковіда робити, і я думаю, що це буде поширюватися. І ми говорили з паном Миколою колись, там мої очікування, доступність якихось великих архівів, тому що зараз це така стаття витрат величезна, і хотілося б мати Скажімо так, S3, але не в баксах, а в гривнях. У мене просто реальний живий приклад. Ми робили проєкт, де знімалась велика сцена на хромакеї. Ну, як завжди, всі біжуть, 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 чи біжать, біжать, біжать. Коротше, всі спішать. Приїхала машина з жутко страшезно затонованим заднім склом. Хромакей відпав, ну, тобто це не можна було прокеїти там ні з якими присіданнями. І там, типу, ротоскопінг без варіантів. Я робив 2 тижні ротоскопінг класичними засобами, класичними інструментами. Втомився як лютий, і мене не дуже все влаштовувало, тому що, ну, є нюанси. А коли я все закінчив, Борис анонсував підтримку ротоскоп асистента з штучним інтелектом. Я там, типу, за 2 дні все переробив краще, ніж було. Ну, от, типу, це реальний приклад. Я не можу сказати, що воно там 100% працює і зараз. Там, звичайно, що десь все одно треба малювати руками, але допомагає. Ну, ви бачите, що зараз ніхто не озвучує, в принципі, в репортажах, майже ніхто не запрошує перекладачів, дикторів для озвучення репортажів, там, інформаційних всяких історій. Я побачив, як зараз пішов цей тренд з ЕЕ. Ну, я не знаю, може хтось помічав, там, типу, історія, коли перекладають якогось там когось, іноземця, і штучний інтелект скрипт прописує таке ЕЕ, там, типу, ми зараз ведемо репортаж. І це чіпляє людей, люди ржуть, люди питають, а що це таке. Тобто це воно не тільки пришвидшує, воно ще робить таку якусь ізюмінку до цього. Вот. Я намагався щось там робити з кольорною корекцією з штучним інтелектом, але наразі там забив на це. Вот. Що стосується монтажу, ну, взагалі нічого. Ну, я скажу, зараз основний тренд, всі хочуть, а давай намалюємо там якесь диво, якого не було, анімуємо його в там ComfyUI, там, і це буде щось особливе. Я зараз особисто розмірковую над тим, щоб поєднати хромакей і бекграунди, створені штучним інтелектом. Ну, може, якийсь проєкт буде, я спробую цю історію. Я вже давно поза межами великого телебачення від цих проблем створення каналів, там, мільйонних інвестицій і так далі. Там, я думаю, що зараз всі телеканали разом не можуть скинутися на Ross Expression, І коли зможуть, то типу буде вже Expression XL чи щось нове. Але вибачте, що трошки гострий жарт на цю тему, але я вважаю, що ви дуже корисну справу робите. Ви трошки, ну, принаймні мене ви трошки затягнули всю мою телевізійну молодість і дали трошки позитиву. Я думаю, що це важливо для індустрії відчувати, що вона не закінчилась, вона трошки на паузі і скоро відновиться, і скоро все буде добре. А ще так, що я пам'ятаю свою першу поїздку на NAB, це був, о, блін, 1998 рік, це було 27 років тому. Я думаю, що посеред учасників семінару навіть є люди, які тоді в школу ходили. Да, 98 рік, моя перша закордонна поїздка, мій перший NAB, голову просто відривало від всього. Просто треба розуміти той час, там, типу, 5 років назад закінчився совок, 2 роки тому можна було перестати, точніше, заробляти 30 баксів на місяць, розраховувати на 300. І тут ти такий весь в плащі з універмага Україна, чешеш в Лас-Вегас, і все це бачиш на свої очі, бачиш ПТСки в гелікоптерах, бачиш ці шалені камери, бачиш ці магнітофони, всю цю індустрію. І, ну, власне, тоді мені це звернуло голову, я там трошки змінив своє життя там в професійному плані, в плані підходу до навчання, до своєї кар'єри подальшої і так далі. Це була, ну, вкрай важлива поїздка. Тому дякую, що знов-таки нагадали. Да, і згадую свою останню поїздку на NAB, це був 2008 рік. Ну, справа в тім, що я намагався там, типу, не літати сам на NAB більше, я намагався там більшу компанію з собою взяти на IBC, щоб більше інженерів туди поїхало. Ми ж всі розуміємо, що це гроші, і ми робили таку алокацію в сторону більше народу на IBC, ніж один директор на NAB. Вот. І я пам'ятаю останній 2008 рік, коли я там був, і я побачив яких странних чуваків, які стояли з якимсь комп'ютером, у якого було 4 входа, і вони казали, в нас телестудія в комп'ютері, вони називались VMix. Я подумав, які странні чуваки, хто це взагалі, яка перспектива, що з цього може бути? Якийсь комп'ютер, 4 входи, блін, і два таких переляканих дядька стоять. І бачите, як ми в житті помиляємось стосовно майбутнього. Коли закінчиться війна, тут буде дійсно економічний бум, я в це вірю, ну, чесно вірю, це зараз я не займаюся там красивими словами. Буде економічний бум, звичайно, зросте споживання, звичайно, зросте рекламний ринок, звичайно, виникне потреба в великих технологіях. Я просто сподіваюся, що якось основа телевізійного ринку трошки зміниться, але це там тема окремої розмови. От, але та, Ходимо по колу. Я пам'ятаю там ці трансформації на початку 90-х, я пам'ятаю кіностудію Довженка на початку 90-х, там, типу, ну, не буду зараз там щось гостріше казати, але це було дно просто, да, і потім який розквіт був. І дуже цікава історія – це віртуальне кіновиробництво. До речі, згаданий вами Amazon презентував шалений кластер із кількох величезних студій, які повністю обладнані під віртуальний production. А вони в це вклалися з шаленими грошима в це вклалися, і це дуже цікава тема, вона дуже перспективна. Ми, коли говоримо про віртуальні студії, для нас це було дуже мало, для нас це було, там, скажімо так, простий якийсь там рендер віртуальної декорації, трекінг до нього. Да? Зараз це все набагато цікавіше. Зараз це управління світлом в студії в залежності від того, яка проекція йде на наших віртуальних екранах. Ну, ось це історія, так, якщо говорити про те, де зараз там шукати інвестиції і штурмувати, то, мабуть, тут. Amazon, я думаю, що вони монополізували цей сегмент для всіх, хто виробляє серіали для Амазону. А в Європі я не знаю, чи є такі подібні приклади, але я думаю, що якщо ні, то скоро з'являться величезні production студії, які спеціалізуються на віртуальному виробництві. Чому? Тому що то, з чого ви почали, ми маємо шалену епідемію контенту. Контент поширюється просто, множиться якимись там страшними цифрами, його стає більше, більше, більше і більше. Звичайно, завжди, коли чогось стає більше, воно втрачає свою цінність, воно стає дешевше, але воно потрібно. Специфіка контенту, він весь час потрібен новий. Ми не можемо вживати там ручку, поки вона не зламається. Да? Нам кожен день нова, вона потрібна нова і контент. І тому шукають способи зниження вартості виробництва, і віртуальний production один з них. І, до речі, він не просто дозволяє знизити вартість, він дозволяє збільшити креативні можливості для продукту. Тому, ну, там, це основна історія, за яку в мене трошки болить зараз голова, тому що, в принципі, це цікаво і це дуже перспективно. От, що стосується телека, тут взагалі в мене там, типу, депресивні сумніви. Мені здається, що якщо телек не реформується, не адаптується до До того, що він не встигає за конкурентами у вигляді якихось чуваків, які постять щось в Телеграмі. Ну, це просто дика ситуація, коли за впливом і увагою величезні телеканали, де працюють сотні людей, програють якомусь телеграм-каналу чи якомусь ютуб-блогеру. І певно, що тут є якийсь вихід, але це вже історія для менеджерів, які адмініструють бізнес в цілому. А ось там серіальна, кіношна індустрія, вона цікава, вона потребує нового продукту, вона потребує нових технологій, і в неї більше шансів на життя, тому що, ну, будь-яка людина сяде, подивиться цікавий серіал. До речі, я звернув увагу, і там зараз на Netflix це моя улюблена тема, я дивлюсь там данські, шведські, вчора люксембурзький серіал. Ну, хто був в Люксембургі, запам'ятає, да, два мости і замок, да. От, і менше з тим, комерційний люксембурзький серіал на Netflix, класно зроблений, дуже професійно, дуже розумно. Ця індустрія, вона, розумієте, при тому, що теж хвора, тому що, ну, взагалі, як зараз може бути бізнес не хворий, коли, ну, ми живемо в таких обставинах, але вона перспективна, ну, на мій погляд. Ну, от, і віртуальний кінопродакшн – це один із мейнстрімів. Якщо хто не стикався з цим, не знає, я можу коротко там shape такий коротенький дати зрозуміти. Ми говоримо, ну, або це фони зроблені з екранів, екрани дешевші, вже там Shift 1 піксель – це не катастрофа, а 2 міліметра піксель – це взагалі достатня історія для віртуального виробництва. Тобто студія оснащена екранами, а це може бути циклорама, це може бути квадратна, така як Location One в Києві. А це студія завішена світлом, це студія, яка підключена до Unreal Engine чи до чогось іншого, до Notch якогось, який рендерить фонові історії. А це трекінг камер, це керування світлом, причому керування, те, що я сказав, дуже просунуте зараз, прив'язане до того, яка в нас проекція, який в нас фон. Ну, от, цікава індустрія. Ну, якщо хтось хоче інвестувати, раджу подумати. Не в мене, в технологію. Вот. Ну і мікроядерна революція так само це станеться.